Дуже багато запитань від вас, як я роблю отакі тонюсінькі млинці дирчасті. Якщо ви хочете дирчасті млинці, погружним блендером збиваєте протягом 2 хвилин. Якщо не хочете дирчасті, тоді збиваєте міксером, відставляєте на 1 годину, щоб розійшлася клейковина. Потім додаєте олію, потім смажите. А я додала вершкове масло розтоплене і гарно збила погружним блендером. І тепер це все смажу, тому що мені замовили саме дирчасті млинці. 4 яйця, 100 мл води холодної, 500 мл молока холодного, 180 грамів борошна, трішечки солі і трішечки цукру. Все, не хочете цукор, не додавайте. Все гарно перебили, перемішали, на годину відставили, клейковина розійшлася, олії додали і смажите. Хочете дирчасті, погружним блендером і все, і буде вам щастя. Будуть отакі смачнющі, красивущі млинчики.